Вітаю! Мене звати Нікіта, мені 20 років, 2,5 з яких я знаходжуся в еміграції. В цьому відео я хочу вам розповісти історію про те, як я прийшов до того, що мені потрібно покинути рідні края та вирушити у невідомість. Тому свою розповідь я хочу розпочати з мого юного віку, коли мені було 14 років, я був молодим парнішкою. Моє життя виглядало приблизно ось так.
Вырос там, где нет смысла, стареют быстро, не падают вниз, потому что не летят, вверх, вверх, тех, кто не хотят, свой успех. Я родился и вырос там, где нет смысла, стареют быстро, не падают вниз, потому что не летят, вверх, вверх, тех, кто не хотят, свой успех.
Ось так пройшло 2 роки мого життя, тобто з 14 до 16 років. Я взагалі не думав про своє майбутнє, я просто собі гуляв, відпочивав з друзями і так далі. Внаслідок цього я в 16 років опинився на роботі, на складі, грузчиком. Це була насправді дуже приваблива пастка, тому що мені платили нормальні гроші. Це $500 в місяць. Я працював плюс-мінус 4-5 годин в день. Це було дійсно дуже привабливо. Але я був максимально нещасливий. Тобто в будні дні я працював, не хотів жити взагалі, ждав тільки вихідних. А на вихідні я з друзями зустрічався, ми гуляли, відпочивали, і з понеділка знову те саме. На рахунок майбутнього я був як в тумані. Я просто працював на роботі, від зарплати до зарплати, проводив так вихідні активно. Така активність в мене була. Але на протязі всього цього часу я спілкувався зі своїм другом, який на той момент вже жив у Данії. Він там працював вже на роботі в ресторані посудомийником. Він мені розповідав про те, скільки він заробляє, яке в нього життя, в всіх красках. Він мене тянув там: Нікіта, давай переїжджай сюди, до мене, тут буде тут дуже прикольне життя в цілому і зарплата більша. Тобто, яка була різниця по зарплатам? Я заробляв $500 в місяць. Плюс-мінус, це хороший місяць. Він на той момент заробляв 4-5 разів більше, і він працював на кухні, по суті, мив посуду. А я в цей момент носив важкі ящики в пилюці, в грязюки, ну, був грузчиком. Це дійсно печальна робота, ну, дуже нікому не раджу. На той момент я взагалі не думав, що потрібно кудись переїжджати, змінити якось своє життя. Я вважав, що моє життя, воно доволі таки ідеальне. Мені не потрібно нічого змінювати в своєму житті, тому що це був мій рівень норми. Я взагалі ще себе вважав дуже достойним серед своїх однолітків. І тут, в один прекрасний день, в мене була дуже серйозна розмова з моєю мамою. Мамі моїй, а вже ж не подобалось моє життя, мій стиль життя, як я проводжу свій час і взагалі чим я цікавлюся. А я, в принципі, нічим не цікавився. Я взагалі ні про що не парився, не думав. І мама мені почала повідомляти таку інформацію, що Нікіта, тобі скоро 18 років, тобі потрібно якось налажувати своє життя і думати про своє майбутнє. Мій туман в голові почав розсіюватися. Я дійсно почав розуміти, що взагалі відбувається в моєму житті, наскільки моє життя ущербне, взагалі недостойне уваги нічиєї. Мене одразу перестало цікавити там оці от вихідні в алкогольному запої, курити табак там і так далі. Це все мене перестало цікавити. Я дійсно почав Цікавитися взагалі життям. Мені ось 18 років, скоро через півроку, а по факту взагалі немає ніяких перспектив. Далі працювати на складі, я вже тоді зрозумів чітко, що я працювати руками не буду. Тим паче на складі. Ну, це дуже печальна сторінка мого життя, насправді, вона, ну, мені дуже сильно не подобається. Але як є. І я почав дійсно всерйоз вже думати про еміграцію. І паралельно мій друг все-таки мені пише, там, Нікіта, там, давай, підтягуйся сюди, все добре, ти зараз молодий пацан, втягнеш, там, впітаєш все, і все буде добре. Першочергово я почав шукати інформацію в Ютубі. Тобто є багато вже людей, тим паче українців, які вже емігрували, і вони ділилися своїм опитом в Ютубі. Я почав зрівнювати першочергово країни. В яку країну мені поїхати краще. Зробив більше акцент я на Данії, тому що я знав, що в мене в Данії є друг, і чуть-чуть буде це все полегше. Тим паче, друг мені, в принципі, сказав, що він допоможе мені зі всіма процесами цими. І тут в один момент я спілкувався з одною дорослою людиною, яка старша за мене на років 15-16. І він мені каже: поїдь, спробуй, що ти тіряєш? Ти можеш поїхати, пробувати, не вийде, вернешся і продовжиш своє життя далі. І це мене і зацепило. Я почав це обдумувати, цю інформацію, і пішов спілкуватися зі своєю мамою. Мама мені одразу сказала категорично ні. Ти не можеш нікуди переїхати, там, я тобі забороняю. Але це вже не мало значення, що мама мені сказала ні, тому що я вже чітко прийняв рішення, що я буду уїжджати, я буду пробувати нове життя. І все ж таки, після декількох розмов з моєю мамою, вона зрозуміла серйозність моїх намірів, і вона сказала, якщо хочеш, спробуй, але май на увазі, ти будеш за себе сам відповідати, сам вирішуй питання за переїзд і так далі. І тут потрібно додати трішки контексту. Я в свої 17 років на той момент за все своє життя жарив яєчню 2-3 рази, варив макарони стільки ж. Тобто я абсолютно був не приспособлений в биту. Я не міг там стирати, там стиралку запустити і так далі. Тобто я взагалі, та як це, комнатний інвалід. <laughs> Битовий інвалід. <laughs> Битовий інвалід, коротше, був. Тому мені стало дуже страшно за себе, що зі мною буде взагалі в майбутньому. Але я вже чітко прийняв рішення, що я буду їхати. І я почав робити дійсно кроки до еміграції. Це вже був початок літа, тобто через 2 місяці мені вже потрібно було терміново покинути Україну. Я почав готуватися, тобто збирати кошти першочергово. Це було дуже важко, тому що цієї зарплати мені взагалі не вистачало. І тут я вже допрацьовую останні дні на складі та кажу, що я йду у відпустку. Чому я так сказав? Тому що я дуже сильно переживав, що мене не випустять за кордон. Це взагалі, я говорю зараз так в двох словах, але це було все дуже напружено, дуже емоційно, я дуже переживав. Це не передати словами, дійсно, мої емоції на той момент. Але я кажу, що я йду у відпустку, щоб якщо мене не випустять, щоб я міг назад вернутися, в мене була робота. Хоча не треба було так робити, треба було одразу всі ці окошка, скажімо, закрити і чітко знати, що ти уїжджаєш. І так, 20 липня 2023 рік. У мене за спиною тиждень відпустки. Я проходив по всім місцям, попрощався морально зі всім. До речі, я нікого майже не попереджав, що я уїжджаю зі своїх друзів. З близьких знала тільки мама, сестричка і, можливо, ще хтось. Я нікому нічого не говорив. Я вирішив це залишити в тайні, в таємниці, вже уїхати, потім вже сказати, якщо потрібно. З ресурсів в мене було 200 євро на проїзд, 400 доларів на карточки і бажання строїти нове життя.
Я почав домовлятися з перевізником, щоб добратися до Данії. І, в принципі, все, фінішна пряма. Я вже от сьогодні вечором виїжджаю у невідомість, в повну, в принципі. Чому? Тому що на той момент я взагалі, в принципі, як виявилось, не знав ні англійської, ну нічого. Я взагалі був не приспособлений до життя самостійного, як мінімум, не то, що в другій країні і так далі. Мені стало дуже страшно, дійсно. Я тоді дуже почав переживати, але я вже знав, що шагу назад немає, скажімо, що мости вже горять, і дійсно потрібно вже брати відповідальність за своє життя і щось робити, дорослішати. І хочу поділитися з вами історією, як я останній раз уходив з квартири, де я тоді проживав до цього. Це був надзвичайно емоційно розривний момент у моєму житті. Дійсно, я не можу це передати словами, тому що в мене внутрі все розривалося, просто розвивалося, розривалося, сльози накатували, чесно. Хоча я сам по собі не сентиментальна людина. Я плакав останній раз до того моменту, в класі 8, років 6-7 до цієї ситуації. І тоді я дуже хотів розридатися, як маленька дитинка, щоб мене хтось захистив прям, тому що це дійсно так було страшно, от уїхати в невідомість, по суті, ні з чим. Ну просто це словами не передати. Це дуже емоційний момент, був дуже важкий, але все ж таки я прийняв рішення доросле, тоді я став дорослим, як я зараз розумію, і вийшов з дому і вирушив в дорогу. І так, ми перемістилися на другу локацію, тому що на вулиці стемніло, <clears throat> тому я продовжу історію свою тут. Я зупинився на тому, що я вже вийшов з дому. Виходжу я з дому, прощаюся з рідними, під'їжджає мікроавтобус, я в нього сідаю, ми виїжджаємо до польського кордону. В процесі, коли я їхав, було дуже грустно, печально. Таке відчуття, що от прощаєшся з життям, як будто. От, ну, в принципі, це так є, в принципі. Я прощався зі своїм минулим, і це дуже грустно все усвідомлювати, але я знав, що я їду в невідомість, і, скоріше всього, вона буде більш позитивна, чим те моє життя. І тут ми приїжджаємо до польського кордону, під'їжджаємо, я даю там свій паспорт, мені кажуть, все, good, ти їдеш, ми тебе випускаємо. Я такий, клас, бам, салюти внутрі, там, ну, я дійсно був щасливий, дуже радий, веселий і вообще клас. Сідаємо в машину, приїжджаємо, далі йде польський кордон. Я взагалі про це не знав, я ніколи не був за кордоном, до речі. Польський кордон, ми під'їжджаємо, я сиджу спереді, йде прикордонниця польська, стукає в віконечко, паспорт. Я даю їй свій паспорт, зразу до мене от підходить, я даю їй свій паспорт, вона чікс відкриває, задає мені якісь питання на польській, я її взагалі не розумію, благо водій знав польську мову, він починає з нею говорити, і він каже мені, тебе не випускають, тому що ти їдеш один в 17 років без супроводу. І в цей момент, я не знаю, як це словами передати, але, ну, тобто, ви розумієте, я дуже переживав, що мене не випустять з України, мене випускають, неймовірне вообще позитив, і тут мені кажуть, що мене не пускають в Польщу. Тут я тільки що 8 годин перед цим ще 3 місяці переживав, що мене випустять з України, мене з України випускають, я починаю святкувати внутрішньо, я дуже веселий, щасливий, радий, ще всі позитивні слова, які є, от це я. І тут мені на польському кордоні кажуть, що мене не пускають в Польщу. Цього взагалі я не очікував, і це просто мене потрясло. Я хотів просто іспаритися, дійсно. Це просто ужасні емоції, ну, я не знаю, як це передати. Тобто, ви розумієте ситуацію, да, там все класно, тут оп, і таке. Водій каже, ну, все нормально, я зараз все порішаю, щось придумаю. І я такий, ну давай, ну хорошо, там порішаємо. Сиджу, і все, я понимаю, все, розворот додому, опять склад, Алко, двіж, це вся історія, ну, ужас. І тут водій вертається, каже мені: "Нікіта, все чітко, я на тебе пишу довіреність, що я за тебе буду відповідати, коли ти йдеш за кордон, і тебе пустять". Я такий: "Да, давай". Він чикс пише, заводить, все, ми їдемо, виїжджаємо. Ми виїжджаємо вже, я думаю, куди ми їдемо, ми вже дійсно виїжджаємо на дорогу. Це просто, це максимально позитивні емоції, потім самі негативні, які є. Я просто ментально помер вообще в цей момент, коли мені сказали, що мене не пускають в Польщу. І тут він каже: "Все, ми їдемо далі", і ми виїжджаємо на польську широку дорогу. Все по-другому. Для мене це в диковинку, я ніколи не був за кордоном, але мене це не сильно вже радувало, тому що, ну, я такий стрес пережив тільки що, що вообще, я просто їду, от беземоційно, просто офігеть, думаю, це то ситуація. І ось так я прийшов до еміграції. Це такий був мій шлях до виїзду за кордон. А в наступному відео я вам розповім свої перші кроки в еміграції. Це дуже, дуже цікава історія, вона унікальна. Тому дякую вам за перегляд. Гарного дня. <laughs> Як закінчити? Бігом, думай.